Кімнатні рослини. Кімнатні рослини є прикрасою приміщення дитячого садка та дому і цікаві для спостережень дітей. Кімнатних рослин дуже багато. Ознайомимося із будовою кімнатної рослини. Подивись, будь ласка, уважно. Під цифрою один у нас показан корінь. Під цифрою два – стебло, три – листки, чотири – квітка та п'ять – плоди. Основи догляду за рослиною. Поливай за потреби. Як ти розумієш за потреби? Це коли суха земля. Якою водою ми поливаємо? Водою кімнатної температури, відстояною, а краще дощовою або талою. А якщо у рослини опущене листя, рослину поливають у піддон. Розпушуй ґрунт. Згадай, на якому ґрунті рослини ростуть краще? Правильно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникає вода і повітря. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, аби не пошкодити коріння. Очищуй рослини від пилу. Пил на рослині перешкоджає проникненню в листя світла і повітря. Велике листя протирають вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскують. Звільняй від сухого листя. Щоб рослина виглядала охайною, її потрібно звільняти від сухого листя і сухих квітів. Їх ми обережно відрізаємо ножицями, дотримуючись правил техніки безпеки роботи з ними. Підживлення – це додавання добрив, що підживлюють ґрунт, а роблять це навесні, коли рослина починає швидко розвиватися. І обов'язково, після того, як ти доглядаєш рослини, потрібно добре вимити руки. Надіюсь, тобі сподобалась розповідь, і тепер ти будеш допомагати мамі в догляді за кімнатними рослинами.